Ми сьогодні в читанні Євангелія почули дуже важливі для всіх нас слова. Христос говорить, що Він бачив сатану, який як блискавка упав з неба. Нам треба знати, що він упав з неба і впаде з неба, безумовно, і впаде в найстрашнішу безодню, само собою. Сатана подоланий Христовим подвигом. Ми сьогодні згадуємо архістратига Михаїла. Які б дива не ставалися за його участю, головне, що з ним пов'язано, це його боротьба проти сил зла. І вона продовжується і буде тривати до кінця світу. Бо так влаштоване буття, що в історії обов'язково знаходяться ті, що спокушаються і відпадають від центра буття, від Бога, який є шлях, істина, життя, світло, правда, любов і свобода, відпадають. А якщо вони відпадають, зрозуміло, що там, де вони опиняться, не буде світла, не буде правди, не буде добра, не буде свободи, буде щось протилежне. І той, хто відпав, таким чином постає проти Бога і проти найвищих цінностей, які уособлює собою Бог, проти правди і світла, добра і свободи, проти любові. Зрозуміло, що Бог має велику силу, <clears throat> але Він <clears throat> залишив і людям, і ангелам свого часу свободу.
Свободу, яка і робить нас тими, хто ми є. Ми можемо бути образом і подобою Божою лише тому, що ми маємо свободу. Але свобода – це випробування. І людина може використати свою свободу на зло і піддатися спокусі, і, зрештою, відпасти від Бога і опинитися на протилежному боці. Нам треба знати, що це можливо і це відбувається і на наших очах. Безумовно, відбувається. Але те, що в історії обов'язково існує як розділення між світлом і темрявою, добром і злом, правдою і лжею, це не перебуватиме в вічності Господній. Бо там може бути тільки правда і світло, і любов. І нічого іншого. І всяка зла сила безумовно паде, навіть якщо вона, прикинувшись подобою Божою, піднімається вгору і сягає якихось висот, і їй здається, що вона сягнула неба, вона сягнула лише верхніх шарів атмосфери, не більше. Це не небо. Це не місце Господнього перебування там, де перебувати може сила зла, нечисть, сатанинські сили. І вони падають з будь-яких місць, де б вони не перебували. І перемога над ними неминуча безумовно. І нам треба мати цю надію і відповідну віру. Бо важко нам терпіти наше випробування, якщо ми бачимо попереду не шлях без кінця, а глухий кут.
Якщо нам здається, що попереду якась стіна або провалля неминуче, яке поглине нас. Якщо ми таке будемо собі уявляти стосовно нашого буття, безнадія, відчай охопить наші душі. А це означає, що ми не віримо в Бога, який є абсолютне добро, абсолютне світло, абсолютна правда, абсолютна любов. Не віримо і не віримо в Його силу і могутність, а насправді Творця безсилим, немогутнім. Ми не повинні собі уявляти, цього не може бути. Він світ створив. Цілий світ тримає і порядкує цілий світ. Він не може бути слабким. І тому він переможе. Він нас спрямував в історію, де і відбувається ця боротьба між злом і добром, правдою і лжею. І людина повинна обрати свій шлях, обрати власну сутність, з чим їй ототожнитись, щоб, ототожнившись, вона відчула певність, відчула впевненість, що б не було. Які б тяжкі випробування нас не чекали, які би втрат ми не зазнали. Ми обрали свій шлях. Світ з Богом, який є світло, правда, любов і свобода. Ми обрали цей шлях. Ми можемо загинути на цьому шляху. Але він веде до того царства, яке є Божим царством, тобто царством світла і правди, любові і свободи. І людство обов'язково в своїй історії сягне того царства. На тому будується наша віра. І сказав Господь: шукайте Царство Божого і правди Його. Все інше вам додасться, шукаймо. Шукаймо правди, шукаймо Царства Божого. Царство любові і світла, Царство свободи. Шукаймо.
Ми маємо йти до цього царства. Маємо будувати його в своїх душах. Маємо захищати його навіть ціною власного життя. Але ми перебудемо все одно в вічності, навіть якщо віддамо своє земне життя. І це буде вічність з Богом в Його царстві. Хай благословить нас Господь. Амінь.